Всім привіт, з вами PandaUA, і сьогодні у нас передноворічний випуск. Наперед вітаю всіх, як наперед, з наступаючим дві тисячі шістнадцятим роком, роком е, вогняної мавпи, чи як воно там? Огняна обезьянка по-російськи, якщо. Ну, починаємо грати на Т тридцять чотири, моєму поки що найкращому танку, найбільший левел. Так, заходимо. Кинуло нас на Вінтерберг. Такий в снігу. Блін, ну чого снігу зараз нема? А, так скучаю за снігом. Не пам'ятаю, коли останній раз бачив. Так, ми попали в топ. Це радує. Ем, так. І тепер треба думати, куди нам їхати. Я подивлюсь, куди більшість поїде, туди і я, як завжди. Треба мати збоку хоч декілька танків, з яких можна сховатися. До речі, вийшла оця обнова новорічна, додався ангар, як ви вже бачили. Додалось щось вісім танків, походу. Досить таке немале... досить така немаленька кількість. Чесно, навіть не бачив їх ще. Не бачив ще тих танків, в принципі, на початку гри. Коли тільки обновили, лише зайшли у гру, відразу вибиває такий список. І в тому списку вказані всі танки, всі, які обновлені, е, точніше, всі, які, які додали. Так, я думаю, я повільний, а тут виходить не один я такий, є ще гірше. Так, ем, не знаю, куди їхати. Реально, заховаюсь десь в цьому провулочку. Хоча тут і сховатись нема за що, в принципі. Оп, паліво.
Вращение башни невозможно. Уничтожен механизм.
Башню, скотину. Гамно. Блін, башня не повертається ніфіга.
От. Ні, ще не відремонтували. Я почекаю секундочку.
Вращение башни частично восстановлено.
Я.
Скорость вращения снижена.
Так, я не бачу.
Мехвод контужен.
Вони кидають, мені трошки застрельнути.
Скорость движения и поворотов снижена. Повреждение бака.
Задовбали. Ну їх нахер. Валимо звідси. Думаю, це арта може бути. А може бути і не арта. Не знаю. Ну, то провалимо звідси. Бачу, приціл, походу, роздовбали. Я бачу. І я тут навіть не бачу. Так, заїду з цього боку, там де поїхав, от шкода Т двадцять чотири. До речі, треба буде подивитися на сайті, які танки до... добавили. Так, заводимось.
Броня не пробита. Танк уничтожен.
А, обнаружив. Ладно, це якийсь не дуже продуктивний бій. Мало я тут наніс. Та що мало, взагалі нічого не наніс. Мене вальнули з трьох патрон. З, з трьох снарядів, блін, патрон. От цей ангарчик. До речі, тут десь Санта Клаус літає. Ялиночка така класна. Блін, чекаю, не дочекаюсь, поки прийде Новий рік. Так, де Санта Клаус? Скотина. От би ще додали якусь новорічну... Е, новорічну карту, щось типу ялинка здоровезна. Так, переходимо на ПТшку. А, хоча ні, тут Ікс вже збитий. А це що за танчик? Перший левел. Колошу... Колошусенка якийсь. Вот, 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 бачите їх, бачите, ви теж їх бачите. А, Санта Клаус. Зашибісь. А, Миколай вже прийшов от. М- позавчора, походу. Так, прийшов позавчора Миколай у нас і скоро буде Дід Мороз бігати. Літати. Точніше, нас Дід Мороз е, бідний дуже. Він не літає, він ходить пішки. Лазить по коминах. <clears throat> Так, загружаємось в очереді ігроків тисяча п'ятсот п'ятдесят один. Досить файна кількість. Я щось не звертав швидше на це увагу, ну... Думаю, це досить багато. Так, вже літня карта така. З листячком. В принципі, тепла теж хочеться, але часто нам важко оприділитись, що ми хочемо. Блін. <laughs> Нічого це не нагадує. Ладно, там от... Е, ще один от. І ще один, і ще один. Ай тебе. Що нас так багато? Зараз подивимось, скільки він їде, бо я взагалі не знаю, звідки це мій е, цей танк ранений.
Бой начинается.
Дав другу, вроді, <clears throat> е, пароль і логін від свого аккаунту. І він от вирішив купити якусь фігню першого левела. Тут всі перші. Що робиш, чувак? Ладно, котимось. Так, мені туди. Поворот не файний, в принципі. Такий поворотливий, ну блін. Ну, поворотливий, маневрений. Ну, швидкість, швидкість вбиває. Прям моль, молнія, блін. О, Т один.
Пробитие.
Уїв. <laughs> Чувак думав, ми, їх, ми його не побачили. Не тут то було б. Ми бачимо всіх. Бляха, гамно. Ну, скотина, ну, ну що це таке? Ну, а. Ну, тут прикольно перезарядка всього на всього три секунди, так що... Так що, так що. Це плюс. Скажу так, навіть досить великий плюс. Я так поняв, ми цю е, е, катку виграли. Головне заїхати якось так, щоб ще нанести комусь урону хоча б чуть-чуть. На. Проб'ю тебе. <laughs> Та ну, паркан лиш ладно. Я заїду вперед чуть-чуть, так пусти чуть. В принципі, не тримаю. Ладно.
Я так поняв, ми виграємо тут по, зах... по захвату бази. Тут трохи буду мати бабла. Ну, дадуть тут гроші. Так, що у нас тут? Ніц. Нічого. Я? Ні. Всі по, по одному, по два танку. Ні, ніфіга не. О, о, це мій. Чувак є, це мій по-любому, лишіть його. Ах, базу захопили. Ай, лиш захотів когось завалити, він тут базу захопив. Ну що за нафіг. От, до речі, відкрилась якась польська <laughs> пушка. Зараз закрию, візьму звідси. Ем, ясно. Я все поняв. Я можу відразу це відкривати. Так, точно. Та ладно, і так зараз продам цей танк. Що у нас тут? До чого друг хотів лізти? Шкода. М Чехословакія. Блін. <laughs> Та ніхіра собі. Реально я навіть не бачив, що її додали. Блін. Якось давненько, певно, не заходив сюди. Так, зайдемо все-таки. <clears throat> Купимо цей танк. Подивимось, що чехи можуть робити. Так, закуплю боєкомплект відразу. Ну і відразу, походу, ні, нічого не зроблю. Нема у мене бабла на то. Досить велика лінійка. <laughs> Хоча одна. Всього нема куди повернути так особо. Ну, тільки донат є. Оу, стоимость три тисячі сімсот. Не хватает три тисячі сімсот. Зашибись. Мене втішили. М, так. Можливо, цей танк стане одним з моїх улюблених. Так, не цей. Так, продати. Казарму демобілізувати. Е, нуль. Так, ушов танчик. Вот такий у нас танк. Якісь вони всі вузенькі, чи що? <laughs> Чи мені так здається. Ладно, відразу попробуємо збити тут ікси. І заробимо на якусь... на якесь оборудовання. О, блін. Моя улюблена карта, реально. Так, все, другий левелап. Блін, як мене це тішить. Кидають до п'ятих. То й до шостих, до сьомих, блін, на тому.
Так. шістнадцять секунд. Реально найтупіша карта. Ні, ну як найтупіша, в принципі. Така непогана, ну мене нервує реально той факт, що відразу світять всіх. І все всім видно. Дві, одна.
Бой начинается.
Так, засвітіть. А, блін, щось я тут. Хоча, ні. Блін, не знаю, по кому стріляти. Реально, я так думаю, мене теж вже засвітили. А, блін. А, о, хоч наніс.
Пробитие.
Дамажку.
Пробитие.
Є. Можливо, і завалю я.
Командир контужен. Видимость снижена. Повреждение гусеницы.
Сматуємо, сматуємо, сматуємо. Оп.
Шанс разрыва увеличен.
Так, в принципі, нічого смішного, мені пів хп завалило. Ну. Так, це не я. Так, це ми по шансі. Блін! Увер... Ухилився. Давай, давай, давай. Оба!
Готов.
Вуаля. Так, е... поки що ми програємо. Думаю, це ненадовго. От вальну з тих чувака. Так. Давай, давай, зводься. Ти що, зводка взагалі не паше.
Есть пробитие.
Оп. На полюбасу зараз перезарядка.
Не пробил.
Ай, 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 ай. Це, це той вот. Блін. Блін.
Танк уничтожен.
Зажали зі всіх сторін. Та, реально ми тут не виграли по-любому. Якби навіть я лишився в живих. А, майже кожен п'ять чотири, йой, що за цифри? Так, цей чувак вообще засів десь тут. Я не знаю, що він тут робить. Чувак, до тебе їдуть. Куди ти стріляєш? Лол. По суті, він міг з одного пострілу завалити його. Здоровий такий танк. Ладно. Воу, яка картинка.
<clears throat> Так, що нам дали? три тисячі і тисяча двісті... Да, сто двадцять три опиту. Можу пушку або гусеницю. Ладно, на цьому я завершу своє відео. Вітаю вас з наступаючим новим роком дві тисячі шістнадцятим і подивимось от на таке, на таку гарну картинку. А, такі спецефекти, йой. Ладно, всім пока, з вами був PandaUA, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пока-пока.